Вправа 776. Велосипедистка за першу годину проїхала 31% усього маршруту, за другу – 35%, а за третю – решту 15,3 км. Скільки кілометрів проїхала велосипедистка за першу годину і скільки за другу? Ну що ж, у нас є чому дорівнює довжина маршруту за третю годину. Потрібно якісь відсотки у нас пов'язати з цією цифрою. Тобто нам треба дізнатись, а скільки ж відсотків маршруту проїхала велосипедистка за третю годину. Ну, якщо загальна довжина була 100%, 31 – це перша година, 35 – друга, потрібно від 100 відняти цю суму. Записуємо тоді перша дія. Тобто ми записуємо, що 100% відняти, а в дужках записуємо 31% додати 35%. І це дорівнює. Це буде 100% відняти 31 плюс 35, це буде 66%. Ну і це дорівнює. Записуємо 34%. 34%. Ну, записуємо тоді 34% чого тоді маршруту. Маршруту. Так, проїхала велосипедистка. Велосипедистка за третю годину. За третю годину. Гаразд. Ну що ж, вона проїхала 34%. Але за умовою, за третю годину вона проїхала 15,3 км. То ми знаємо, що 15,3 км це складає 34% загального маршруту. Так ми можемо дізнатися, чому дорівнює загальний маршрут. Ну що ж, по-різному тут можна робити. Давайте ми 34% запишемо у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді друга дія. Тобто записуємо, що 34% Це дорівнює. Це можна записати як 34 соті, бо відсоток – це сота доля. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 2 і чисельник, і знаменник. 34, що ділиться на 2, це буде 17, а 50, що ділиться на 2, це буде 50. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 17 п'ятдесятих. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що 17 п'ятдесятих деякої загальної довжини дорівнює 15,3, і знайти цю довжину потрібно 15,3 поділити, вибачте, на 17 п'ятдесятих. Записуємо тоді третя дія. Тобто ми 15,3 ділимо на 17 п'ятдесятих. Ну що ж, я не буду переводити поки що 15,3. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми множимо тоді 15,3. Обернений дріб до 17 п'ятдесятих буде 50 сімнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 15,3, що множиться на 50, а в знаменнику записуємо 17. І це дорівнює. Ну що ж, від 50 можемо забрати 10. 10, що множиться на 15,3, це буде 153. Записуємо, що множиться на 5 в чисельнику, а в знаменнику, що ділиться на 17. І це дорівнює. Ну що ж, тут скільки це буде? Дивіться, 17, якщо ми помножили на 10, у нас було б 170. А це у нас на 17 менше за 170. Тобто це ми множимо не на 10, а на 9. Скорочуємо тоді на 17. 153 поділити на 17 це буде 9. А 17, що ділиться на 17, це буде 1. Тобто у нас вийде 9, що множиться на 5, 45 перших, або просто 45. У дужках записуємо чого кілометрів. Це у нас буде тоді, записуємо загальна або довжина маршруту. Гаразд. Ми знаємо, що загальна довжина маршруту складала 45 кілометрів. Дуже добре. Ну що ж, як нам визначити, а скільки ж вона проїхала за першу годину і скільки тоді за другу годину? Потрібно 31% знайти від 45 кілометрів. Ну що ж, давайте знаходити. 31% якось просто не запишеться у вигляді звичайного дробу. Запишемо у вигляді десяткового дробу. Записуємо четверта дія. Тобто 31% Це дорівнює 31, що множиться. Відсоток це 1 сота, множимо на 0,1, це вийде 0,31. Гаразд? Ну що ж, а зараз тоді нам потрібно знайти 0,31 від 45 кілометрів. Записуємо п'ята дія. Ми тоді 45 множимо на 0,31. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо тоді 45, що множиться на 0,31. Множимо. 45 помножити на 1, це буде 45. 3 помножити на 5 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 3 – 12, плюс 1 – це 13. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 4 плюс 5 – це 9, тут буде 3, тут буде 1. Два знаки після коми ставимо. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 13,95. У дужках записуємо чого кілометрів. Це у нас проїхала велосипедистка. Велосипедистка за першу годину. Гаразд. Ну що ж, якщо велосипедистка проїхала за першу годину 13,95 км, за третю годину ми знаємо, що вона проїхала 15,3 км, а загальна відстань у нас становить 45 км. То як знайти? Тоді, скільки вона проїхала за другу годину, треба від загальної відстані відняти те, що вона проїхала за першу та за третю годину. Ну що ж, записуємо тоді шоста дія. Тобто ми від 45 кілометрів віднімаємо. За першу годину вона проїхала 13,95 додати, а за третю годину 15,3 км. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку будемо додавати. Записуємо, що 13,95 Додати 15,3. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 9 плюс 3 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 5 – це 8, плюс 1 – це 9. 1 плюс 1 – це 2. Ставимо на місце кому. То записуємо тоді, що це дорівнює 45 відняти 29,25. І це дорівнює. Ну що ж, можемо спочатку відняти від 45 29. Це буде 16 цілих. Віднімаємо, це буде 16 цілих. І ще залишилось відняти тоді 25. Записуємо 0,25. Ну що ж, це буде дорівнювати 15,75. Так, у дужках записуємо чого кілометра. Це у нас проїхала велосипедистка. Велосипедистка за другу годину. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, що у нас запитували? Давайте прочитаємо. Отже, скільки кілометрів проїхала велосипедистка за першу годину і скільки за другу? Ну що ж, записуємо. За першу у нас вийшло 13,95 кілометра. А за другу записуємо 15,75 кілометра. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на операції з відсотками. На цьому вправу завершено.